Степалюк Владислав, гумореска «Сільський екстрим». В селі на джипі два мажори. Пасе корови дід старий. Давай, братан, на щось поспорим. Відчуй хоч раз сільський екстрим. Ідуть до діда гонорово. У нас, мовляв, тут виник спір. Хто ліпше видоїть корову, хто кращий з нас, а ти провір. Як дід побачив баксів сотню, від щастя мало не здурів. Стілець, відро і що завгодно. Яку вам вибрать із корів? Один відразу взявсь до діла. Тримав за дійки, мучивсь, прів. Корова, правда, не хотіла, та пару літрів надоїв. А другий поруч зуби скалив. Хіба це тяжко? То фігня! Корови то не інтеграли. Оту найгрубшу хочу я. У діда очі аж на лоба. Застряли в горлі всі слова. У мене інша є худоба. Можливо, краще щось для вас? А той ніяк. Виймає сотню, давай відро і поруч будь. Поб'ю рекорд його сьогодні. Давай найбільшу ту, рябу. Замовк старий. Ото халепа! І грошей хоче, і мовчить. Упала в бідного щелепа. Як мудрим будь, дурних навчить. Не знаю, хто з вас доїть ліпше, бо, певно, змучиться рука. Не скажу вам, чи буде більше, ще не доїв ні раз бика.